Тримай. Що це, Ярік?
Давай.
Як це називається? Дівчатки, Єва. Ярік, це кабачок.
Кабачок.
Якого він кольору? Какой цвет?
Зеленого.
Так. Скажи, будь ласка, яка форма? Квадрат чи овал? Яка форма? Квадратна чи овальна?
К два.
Ні. Дівчата, яка форма більше? Овальна.
Увай!
Ярік, скажи, будь ласка, а який він? От ти до нього доторкаєшся, який він? Гладенький чи шершавий? Який? Гладенький.
Гладенький.
Так, Ярік, а що можна приготувати з кабачка? Мама готує кабачок і бабуся?
А мне когда-то...
Ярослав, мама готує кабачок? Щось робить з кабачків?
Да.
А що? Яку страву? Давай мені. Яку страву? Ярослав, что готовит мама и бабушка з кабачка?
Дай подумать.
Ну, подумай, як вони їх? Може, вони з них роблять торт? З кабачка можна торт зробити?
Нет.
О, так, не можна. А морозиво?
Нет. Нет.
Нет.
Так, а пожарити, посмажити можна?
Да. Да.
Да.
Да.
М, дякую.
Да.
А як він росте? Під землею чи над землею? Он в земле растет или над землею?
На землю.
Над землею він росте.
На земле.
Дуже добре. Кіра, тримай. Що це?
Лук живет в земле.
Ні, так, в землі. Якого він кольору?
Зеленый.
Він зелений?
Да.
Кір, це зараз він зелений?
Вот.
Кір, це жовтий, білий.
Да. Белый.
Білий, жовтий?
А это?
Жовтий.
Что?
Або золотий. Кірочка, а якої він форми? Квадратний чи круглий?
Круглый.
Угу. А що можна з ним приготувати?
Например, положить куда-то.
Куда?
Например, суп.
Молодець. А ще що?
Например,
Що ще?
перчик.
Ні. Цибульку куди ще можна покласти? Супчик.
Суп.
Салатик можна покласти цибульку?
Да.
Добре, Анечка, тримай. Це тобі. Що це?
Ого.
Перец.
Перец.
Анечка, а який на смак перець? Какой на вкус, якщо його облизати,
Э,
Но он не острый.
який він? Анечка, який він?
не знаю.
Солодкий чи солодний?
Сладкий.
Солодкий, його так і називають солодкий перець. Якого він кольору?
Классный.
Червоний. А буває ще жовтий, буває зелений і навіть такий трошки біленький. Анечка, якої він форми? Ми з тобою подумаємо, круглий або трикутник?
Яка форма? Кругленький чи трикутничок більше? Подивись. Мені здається, більше трикутник, а вам як здається? М?
Трикутник.
Добре. Анечка, а де росте перчик? Під землею чи над землею?
Над землею.
Над землею на кущику. Анечка, а що можна приготувати з перчика? Можна щось приготувати з перчика? Мама щось готує з перчика?
Да.
Куди вона його додає?
Э, я помню, когда я была маленькая, то сразу, ну, готовила.
Так, а як?
Ну,
Торт?
не суп.
Супчик, перчик, молодець. Давай мені перчик. Угу.
Я люблю суп.
Єва? Лови. Що це?
Огурец.
Угу. Форма?
Эм, круглый.
Овальна.
Овальный.
Так, колір?
Зеленый.
Угу. На смак?
Вкусный.
Ну, вкусний. Комусь вкусний і гострий, а комусь не смачно. Який? Єв, не ламай. Який він?
Он, он настоящий?
Ну, він справжній огірок, так.
Прикольно.
Скажи мені, будь ласка, який він на смак? Солодкий, солоний, гіркий, не гіркий.
Солодкий. Солодкий.
Гіркий? Горький?
Солодкий.
Солодкий, так, добре.
Солодкий.
Що можна приготувати з огірком?
Салат.
Молодець. А де він росте? Над землею чи під землею?
Над землей.
На кустику, молодець. Давай, огірочок. Єва, так, тобі зараз дам.
Она мне хотела подсказать.
Єві зараз дам. А де вона ділася, моя? Угу. Ну, добре. Так, Єва, тобі ось так, тримай. Що це?
Капуста.
Колір?
Зеле- Зелений.
Форма?
Круг.
Де росте?
Над землею.
Молодець. Що можна приготувати?
Э, салат.
Угу, можна посмажити, потушити. А, так, яка на смак?
Э, вкусный.
Ну, гірка чи не гірка?
Э, не гірка.
Кисла?
Да.
Кисла капуста. Якщо її посолити, то може бути і кисла капуста, так? Дякую дуже.
А мне нравится капуста.
Тримай. Що це?
Помидор. Помидор.
Колір?
Красный. Червоний.
Так, е, помідор. Не жати, не тиснути. Ще як бризне нам. Так, форма.
Овальна.
Молодець, де росте? Над землею.
Над землею.
Так. Яка вона на дотик? Ти її от зараз трогаєш. Яка вона?
Не серсава.
Не шершава, молодець, це означає гладенька, так можна сказати? Гладенька. Що можна приготувати?
Салат.
Салат можна приготувати, молодець. Ще що? Можна зробити компот з помідори? Компот ні, а сік?
Да.
Можна, буде томатний сік, так? Добре, молодець. Давай мені помідорку.
И на улицу одну видела.
Так.
Помидор.
Тримай. Що це?
Морковка.
Угу. Колір?
Оранжевый.
Форма? Форма? Трикутник чи квадрат?
Трикутник.
Трикутник. Добре. А де росте?
На городі.
Під землею чи над землею? В землі вона росте, всерединці чи зверху?
Зверху.
Ні, вона росте в землі, вона ховається в землю. Яка вона на смак, Вікуль?
Вкусно.
Яка? Солодка чи солона?
М, сладко.
Солоденька, так, дуже добре. Що можна з нею приготувати?
М, супчик.
Супчик можна приготувати.
Б- бульончик.
Можна. Сік можна з неї зробити морквяний, так, сік?
Да.
Можна. Добре, молодці.